Доброго здоров'я, шановні глядачі! Нагадаю вам, що з давніх давен козаки вважали Покрову своєю захисницею. Але чому? Інформація відсутня, тому будемо з'ясовувати самостійно. Для цього використаємо аналогію побудови звичайної зернини і ось такого літочислення. Його реконструкцію знайдете в сюжетах «Спадок 60, 61 та 62. На цьому колі часу дати теплого живого циклу позначені червоним кольором і знаходяться ближче до центру. А мертвого, чорні цифри, розташувалися по краю кола. Точно так, як в звичайній зернині. Жива частина знаходиться всередині, а навколо неї тверда, але мертва оболонка, яка виконує роль захисту. Точно таку ж роль в житті живої планети Земля відіграє атмосфера, яка складається тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера, екзосфера. Ось наша планета, а ось її оболонка, яка захищає все живе. Отже, зернину захищає мертва оболонка від впливу зовнішнього середовища, і жива планета Земля має мертву холодну оболонку атмосфери, яка здійснює роль захисника від шкідливого впливу космосу. Принцип такої світобудови знайшов своє відображення в календарі наших далеких пращурів. Оболонка мертвого циклу, яка позначена чорними датами, захищає живий цикл, який позначений червоними. В попередні роки свято Покрови відзначали 14 жовтня. Ця дата знаходиться в секторі Бога. Інформацію про те, чому верхня ліва чверть кола має таку назву, знайдете в сюжеті «Спадок 42». Дата 14 жовтня в сумі цифр дає п'ятірку. Яке відношення має Бог до числа 5, знайдете в попередньому відео. Покрова знаходиться найближче до дат, позначених чорним кольором. Два свята 14 жовтня і 14 січня, обрізання Господнє, знаходяться впритул ось до цієї лінії.
Причому теплий цикл закінчується п'ятіркою і 14, а холодний починається 5, 14 і 23. В сумі по цій лінії сконцентрувалися 1, 2, 3, 4, 5. 5 п'ятірок. Як ви думаєте, таке скупчення свят і п'ятірок біля однієї лінії може бути випадковістю? Але це ще не всі несподіванки. Провівши лінію цю через центр в праву нижню частину кола, отримаємо знову стовпчик з 5 чисел. Тут до лінії також прикріпилися два великих свята: 7 липня Різдво Іоанна Предтечі і 25 грудня Різдво Христове. А всього на цій лінії 5 сімок. 1, 2, 3, 4, 5. Тут 5 сімок, вверху 5 п'ятірок, і всі вони знаходяться на одній лінії. Дати 25 грудня і 7 липня – це дні народження. Таким чином можна зробити висновок. Одна і та ж лінія, яка проходить через сектор людини і Бога, в верхній лівій чверті пов'язана з захистом, а в нижній – з народженням. Отже, по цій лінії відбувається захист народжених. Така конструкція сімок в секторі людей означає, що слово «сім'я» виникло на основі знань наших пращурів про особливості конструкції кола часу. Отже, ми з'ясували, що 14 жовтня вибрано для свята Покрови не випадково. Воно вказує на стовпчик п'ятірок, а лінію, до якої вони прикріплені, пращури вважали лінією захисту. Тому Покрова – захисниця народжених.